Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як гратися з таким наборчиком потяг з свійськими тваринками. Тобто з такими тваринками можна вигадувати різноманітні історії, грати в театр, так надягати це на пальчики, або на якісь шпажки, або на олівчики, і можна розказувати якусь історію. Дуже розвиває фантазію, уяву маленьких діток. Також можна вивчати тваринок, які живуть на фермі. Так? Тобто тут всі домашні тваринки, і можна вивчати, хто як говорить. Так? Тобто свинка хрю-хрю, або дитині давати завдання, хто каже няу, і дитина повинна обрати. Далі переходимо до самого потяга. Ну, по-перше, ми розвиваємо дрібну моторику. Так? Деталі кріпляться до потяга, і паровозики один з одним кріпляться за допомогою таких ось кнопок. Так? Тобто дитина тренує щипковий захват, координацію, увагу, мілку моторику, розвиває пальчики. Дуже цікаво складати такий довгий-довгий потяг із вагончиків. Далі, за допомогою такого набору можна легко з дитиною вивчити кольори. Вивчити, наприклад, такий віршик, як «Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати». Так, тобто на кожне слово чапля червоний, потім о, осінь оранжевий і так далі. Можна вивчити всі кольори і просити дитинку складати в тій послідовності, наприклад, да? Або розкласти всі вагончики та й попросити: дай мені жовтий вагончик. Дитина повинна обрати, дати жовтий. Або, навпаки, покажи мені там якийсь зелений. І так далі. Тобто вивчаємо дуже легко, весело кольори. На кожному з вагончиків ви бачите цифри. Тобто за допомогою такого наборчику можна навчитися рахувати до 5. Так, від 1 до 5, від 0 до 5 і в зворотньому напрямку. Тобто можна попросити дитинку, наприклад, з 0 скласти вагончики, да, до 5 і поєднувати корисне з корисним. Так? Тобто ми і мілку моторику розвиваємо, і одночасно вивчаємо кольори. Ой, вивчаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Так? І в зворотному напрямку. Рахуночок до 5. Ну, останній варіант гри, який я хочу сьогодні вам показати, це вчимо, хто що їсть. Так? Тобто на кожному вагончику ви бачите зображення там певного об'єкту, який можна співвіднести з тваринками. Це сіно. Дивимося, хто у нас їсть сіно. Це у нас корівка. Молодець. Саджаємо корівку в наш вагончик. Дивимося. Колосок. Зернятка. Хто їсть? Півник. Саджаємо в вагончик. І так далі. Тут ми бачимо, рибку їсть котик, бурячок їсть свинка і так далі.